Починаючи з 5 класу, ми більш детально замислюємося про майбутнє наших дітей. Навчально-виховний комплекс номер 138 працює з учнями з 5 по 11 клас. Вступаючи до нас, п'ятикласники отримують толерантне освітнє середовище, комфортний адаптаційний період, адже ми розуміємо, якою важливою є психологічна підтримка здобувачів освіти. Ми враховуємо освітні потреби, здібності та нахили кожного.
Тому вже зараз в нашому освітньому закладі, починаючи з 8 класу, організована допрофільна підготовка. Відповідно до свого бажання та особистих якостей, учні можуть обирати поглиблене вивчення математики, історії, української та англійської мови. Це створює умови для врахування і розвитку навчально-пізнавальних інтересів учнівства. Наступним етапом цього процесу є профільне навчання в 10 та 11 класах. Завдяки йому створюються умови підготовки старшокласників відповідно до їхнього професійного самовизначення і подальшого навчання у вищих навчальних закладах.
У навчально-виховному комплексі 138 реалізується 4 профілі навчання: математичний, фізико-математичний, філологічний, українська мова та історичний. За цими профілями здобувачі освіти отримують знання відповідно до своїх потреб та вподобань. Педагоги будують освітній процес таким чином, щоб учні могли реалізувати себе у науковій діяльності. Старшокласники пишуть і захищають наукові роботи, беруть участь у різноманітних конференціях та багатьох інших активностях.
Сьогодні пріоритетними для підлітків стають не стандартні теоретичні набори знань, а здатність застосовувати здобуті навички на практиці. Тому викладачі ліцею послуговуються засадами та принципами STEM освіти, а саме націлені на формування навички розв'язування складних комплексних практичних задач. Також у нас створено кабінет робототехніки, де здобувачі освіти можуть поглибити свої знання з технічної механіки та програмувати роботів.